Це коли ранок починається не з кави.
4 грудня Збройні сили України відзначають День ракетних військ і артилерії. Артилерійські підрозділи, починаючи з Другої світової війни, виконують дуже важливу роль у всіх війнах, у всіх військових конфліктах. І на сьогоднішній день ракурс виконання завдань підрозділів артилерії значно відрізняється від використання в минулому. Сьогодні вони виконують дуже надскладні завдання на більш великій дальності з використанням мінімальної кількості боєприпасів. Тому прийміть найщиріші вітання від колективу 114-ї окремої бригади територіальної оборони. Побажати хочемо вам міцного здоров'я, щастя, достатку, благополуччя, терпіння, наснаги і процвітання у вашій діяльності. Слава Україні!